Всім привіт, з вами я, Лисий з YouTube. Ви дивитесь Лисий з YouTube. Тож, поїхали. Сьогодні я вам покажу програму, якою я користуюся майже щодня. Це мій такий маленький автоматизатор, який допомагає мені зберігати багато текстів і одразу готує їх під озвучку, а також робить мені базу з назвами, описом та іншими деталями за секунду. Якщо ви робите нішу історії, нішу музики, нішу, будь-яку нішу, вам ця програма обов'язково допоможе і зекономить купу часу. Повірте мені. Перед тим, як ми почнемо, я, як завжди, прошу вас підписатися на мій розкішний, офігезний телеграм-канал Лисий з YouTube, де ви побачите офігезну кількість корисної інформації на будь-які випадки життя. Софт для озвучки, софт для генерації зображень, які ніші потрібно обирати зараз, як користуватися безкоштовно різними аїшками. Все це є в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь і приймайте участь в житті моєї спільноти. А ми починаємо. І так, я вам одразу покажу, як працює мій софт. По-перше, це зв'язка Claude і Notion. В Claude ми пишемо сценарії, в Notion в нас створюється база. З чого ми спочатку почнемо? Нам необхідно прив'язати роботу Claude з роботою Notion через нашу програму. Для цього нам необхідно підключити API-ключ для Notion. Як бачимо, у мене ось тут трошечки є ключів, я створю зараз новий. Назву його TestCloud AI і зроблю зв'язок зі своїм workspace, котрий знаходиться у мене ось в Notion. Тут нічого не міняю і зберігаю. Ось тут я копіюю свій API-ключ. Тисну Copy, і його треба зараз підключити в Notion. Я переходжу от сюди, тисну Connections, Manage Connections. І як бачимо, в мене ось тут з'явився ще один коннектор. В даному випадку я його не буду використовувати, бо в мене є ліміти, максимум можна додати, якщо я не помиляюсь, 2, а далі вже потрібно платити за нову версію. Тому я цей коннектор видаляю, але ви маєте його спокійно використовувати. Замість цього я буду давати свій, котрий вже в мене існує. Ось він, Agent Claude AI. Я його підключаю, тиснемо Confirm. І якщо ми бачимо ось тут Connection і 1, це означає, що ми з вами підключили наш API. Далі нам необхідно прив'язати софт до Notion. В цьому випадку в мене є спеціальна програма, яку я назвав Clipboard. Я її запустив, вона в мене з'явилась ось тут, якщо ви бачите. Зараз я з неї вийду і потім знову запущу. Бачите, тут з'являється повідомлення, що скрипт запущен.
І ось тут його налаштування. Щоб він працював, нам його необхідно прив'язати до Notion. Для цього ми тиснемо "Основні налаштування". І ось сюди ми маємо ввести наш API-ключ. Посилання, де саме створювати API-ключ, я вам залишу в телеграм-каналі в пості, а посилання на ньому буде, як завжди, під відео. Тож сюди нам необхідно вставити ваш API-ключ від Notion. Далі треба натиснути "Зберегти", і ось ми з вами вже підключили Notion і нашу програму. Далі ми створюємо налаштування для свого каналу. Тиснемо "Налаштування каналів", "Додати канал", і ось тут ми вибираємо, як буде називатися наш канал, або як вже називається наш канал, і як будуть називатися файли, котрі ми будемо створювати. Наприклад, Mr. Bolt. Якщо ви подивитесь моє попереднє відео про озвучку, ви зрозумієте, чому саме так я називаю свої всі файли для озвучки. Префікс можна не вказувати, але хай буде. І далі нам необхідно вибрати папку, де саме буде створюватися наш файл з історією, тобто з текстом. Тиснемо "Обрати папку", і в даному випадку я ось створив собі папочку Mr. Bolt. Тиснемо Open, і ось сюди нам необхідно вставити ID нашої бази Notion. В даному випадку це база, котра називається тест. Ось вона. Нам необхідно натиснути ось сюди на Settings і натиснути Copy Link to View. Далі ми ось сюди вставляємо наше посилання і бачимо, що програма одразу обрала нам потрібний ID. Тиснемо "Додати". І ось ми з вами зв'язали нашу дату бази Notion з папкою, в якій будуть створюватися наші історії або якісь сценарії. Далі ми переходимо в Claude AI. Я ось тут заготовив невеличкий промпт, який має нам писати сценарій ось по такому шаблону. Тиснемо, і він зараз напише нам маленьку історію про лисого чувачка. Бачимо назву каналу. Далі в розділі скрипт в нас буде ось цей текст, котрий він зараз пише. Я одразу в промпті, якщо подивитись, задав кількість символів. Далі він напише нам назву для цієї історії, опис, який ми будемо використовувати під описом в YouTube. Також інтро — це текст, який буде необхідно ставити на зображення, на обкладинку нашого відео. І плюс додатково він напише нам ще 4 альтернативні назви для нашої історії. Як бачимо, все готово. І далі нам необхідно нажати лише одну кнопочку. Як бачимо, він нам написав це не в артефакті. Краще, коли він робить це саме в артефакті. Тиснемо ось сюди "Скопіювати", і відбувається магія.
В нас створюється ось тут файл з нашою історією, з нашим текстом, а ось тут в нашу базу вноситься наступне. Створюється назва нашого відео. Далі в нас є описання цієї історії. Там неймовірна історія Олексія Лисенка, який перетворив свою найбільшу невпевненість на джерело натхнення для мільйонів. І нижче він нам допомагає створити хештеги. Інтро. Лисий, але щасливий. Цей текст ми можемо додати до нашої обкладинки. І ось тут в нас доп. Варіанти — це варіанти, які нам пропонує АІшка, якщо нам не подобається, наприклад, основний. Далі ми можемо створити наступне. Напиши ще одну історію, але про його BMW, наприклад. Як бачимо, знову назву каналу він обирає Mr. Bot, все правильно. Далі пише історію. Як бачимо, в нас вже написана історія, і дивіться уважно. Зараз на другу позицію у нас створяться нові дані в нашу базу Notion. І ось тут поряд створиться наступний файл. Тиснемо "Копіювати". Секунда, і бац, ми вже все бачимо, що в нас нова назва, опис, текст для інтро і 4 додаткові назви. І ось тут в нас з'явився ще один файл. Потім ось цей файл ви переносите в програму озвучки і успішно озвучуєте необхідним вам голосом, який ви зберегли вже до цього. Обов'язково подивіться моє попереднє відео, ці дві програми ідеально працюють одна з одною. Тож, будь ласка, користуйтесь. А далі я вам покажу, як вона працює в Windows. Як підключати Notion API ключ, ви вже знаєте. Тож одразу я перейшов до того, що написав дві історії. Ось вона, один, історія 2. І далі я запустив наш clipboard. Ось так він виглядає тут справа. І тут одразу створив папочку. Тицяю правою кнопкою миші на іконочку кліпборду, тисну налаштування. Ось сюди ми маємо писати наш Notion ключ, щоб працювала програма. Я свій вставляю, ви вставляєте свій, тиснемо "Зберегти налаштування". Я вже додав канал, але можемо його видалити і знову ось тут ми вказуємо шлях до нашої папки. Сюди тиснемо та обираємо, де в нас ця папочка, в даному випадку вона в мене на робочому столі. І сюди ми вставляємо, як я казав раніше, Settings, Copy Link to View і вставляємо сюди посилання. Префікс файлу ми також обираємо Mr. Bolt і тиснемо "Додати". Ось тут з'явилося ID нашої датабази. Це все можна закрити. Далі ми обираємо першу нашу історію, тобто вже четверту, бо перші дві ми писали для macOS. Тиснемо Copy. І як бачимо, ось тут з'явилось повідомлення, створився наш документ, і все додалось в нашу Notion базу.
Навіть показую, скільки слов в нашому файлі. Два рази, якщо ми натиснемо, то копіювання не відбудеться, бо в нас стоїть в цій апці захист. 10 останніх документів він пам'ятає в буфері обміну і таким чином не дає вам знову додати файл, котрий ви вже копіювали. Але вдруг, якщо вам потрібно поміняти цей файл, ви заходите в папку, видаляєте файл, переходите в налаштування сюди і тиснете "Очистити історію". Тобто видаляється історія копій файлів, які ви вже копіювали. Давайте я вам покажу приклад. Знову ж таки, я вже одного разу скопіював, тиснемо ще раз copy. Бачите, він нам не дає її створити. Ми, якщо перейдемо сюди, то побачимо, що файл у нас один. Але якщо я відкрию іншу історію, натисну Copy, то вона створиться. Як бачите, вона додалась в Notion і вона додалась в нашу папочку. Ось таким чином, завдяки такому софту, ви можете поєднувати і озвучку, і створення документів, сценаріїв, економлячи купу часу на копіювання тексту, потім його вставки, потім створення документу, потім вставки назви відео, його опис, назву, наприклад, тексту для зображення, і одразу плюс 4 варіанти назви для вашого відео. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, то обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал і ставайте учасником нашої великої спільноти. Підписуйтесь на YouTube, ставте лайк цьому відео. Якщо щось не зрозуміло, питайте мене в чаті. Всім дякую та до зустрічі!